Христос Воскрес, дорогі мої підписники і колеги. Сьогодні другий день після Пасхи, 6 травня. Уже хочу вам показати цьогорічні надранні матки, такі в нас експериментальні получились. Так що будемо, вже декілька відібрав, три, і там ще десяток, близько 10 маток таких вже плідні. Зараз покажу із нуклеуса, подивимось, знімемо відео, які тут у нас повинна бути теж ще одна маточка. Хочемо показати, що у нас за нуклеуси і як ми їх, звісно, так, тут матка ще, мабуть, не плідна. Ну, вони зараз <laughs> 6 число тільки починають засівати, але ж матки вже треба людям. Так, тут матки немає. Тут матки немає, так. Хоча б була. Мабуть, не облетілася. Угу. Так, тут матки нема. Добре, ще є один у мене. Останній. Так, а ну тут. О, шумлять немає. О. Тут маточка є. Ось почала засівати. Яєчко контрольно засів. Ось матка. Б, Бакфаст. Це, ну, є трошки такі темніші, є зовсім рижі. Це цикропіка. Ну, от минулорічної матки прийшла мені матка. Непогано перезимувала вона, і я це вирішив перший раз від неї в цьому році привитися. Ну, в тому році теж я зробив Прививку пробну. Так що ці матки в мене близько 10 зараз є. Я на них запис не вів, тому що це надранні. Кому треба, дуже терміново можу продати. Звертайтеся за вказаним телефоном. Тут невелика кількість, хто може успіє, тому їх і продам. Ось такі маточки. Відправлю 7 або 8 травня відправка. Так що, хто побачить це відео, <laughs> успіє першим набрати, тому, можливо, не дістанеться. Телефон 096-775-45-42. Все, всім найкращого настрою і мирного неба. Будьте здорові. До